Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні говоримо про жеребкування однієї восьмої Ліги чемпіонів. Нарешті ми дочекалися класичного формату плей-офф найголовнішого єврокубка на планеті. А, уже завершився так званий стиковий раунд, якого не було до цього сезону. У ньому ми дізналися ще вісім команд, які доєднаються до вісімки найкращих за підсумками етапу ліги. І варто відзначити, що жеребкування, яке відбулося буквально кілька годин тому, просто таки вразило усіх фанатів футболу, подарувало нам одразу кілька топових пар, кілька просто цікавих протистоянь і, по суті, лише один матч, який не викликає якихось шалених емоцій, але про все по порядку, давайте розберемося із кожною парою детально. І почнемо із одного з найбільш цікавих матчів, або одного із двох найбільш цікавих протистоянь, це Ліверпуль проти П С Ж. Цей матч чекали, адже всі ми знали, що або Барселона, або Ліверпуль, які зайняли друге і перше місце відповідно, зіграють із П С Ж уже на відносно такій ранній стадії на одній восьмій фіналу Л Ч. Але не пощастило саме Ліверпулю. Саме Ліверпуль потрапив на паризький клуб, який зараз йде на серії із шістнадцяти перемог у крайніх сімнадцяти матчів. Погодьтеся, це вражає ці цифри, навіть попри те, що багато хто вважає чемпіонат Франції одним із найслабкіших серед топ-ліг Європи. Але не лише результати у Лізі один П С Ж показує хороші. Давайте згадаємо перемогу над Манчестер Сіті у Лізі чемпіонів чотири два, успіхи у Кубку Франції та, найголовніше, розгром Бреста у е, так званому стиковому раунді десять нуль за сумою обох матчів. Це якась просто фантастична цифра, десять голів за два матчі. Другий матч взагалі сім нуль. У грі, здавалося б, нічого вже не вирішується, але П С Ж проявив себе як е, топ-клуб. Вони зіграли для фанатів, зіграли для того, щоб продемонструвати свій клас і розбили сім нуль е, свого опонента. Що ж до Ліверпуля, то тут навпаки. Якщо П С Ж вийшов на пік форми, то Ліверпуль трошки, трошки здає після феєричного старту сезону, коли команда була першою в А П Л, першою на груповому етапі Ліги чемпіонів, брала участь в обох кубках і претендувала на перемогу, то зараз одразу кілька матчів, де Ліверпуль зіграв не найкращим чином. Є втрата очок із Евертоном у дербі, є втрата очок із Астон Віллою, і вже є виліт від Плімута з чемпіоншипу у Кубку Англії. Але попри це, Ліверпуль залишається боєздатним колективом. Мохамед Салах йде за своїм золотим м'ячем. До речі, Дембеле, один, напевно, із чотирьох-п'яти претендентів на цю нагороду. У цьому сезоні він, схоже, реанімує свою кар'єру. Для прикладу, у цьому році за півтора місяці, за січень і лютий, він забив уже більше голів, ніж за увесь минулий рік е, у стані того ж таки П С Ж. Тобто, говорити про те, що Дембеле після Барселони реанімує свою кар'єру, е, це вже звучить не як жарт, а як щось реальне. Але повернімося до Ліверпуля. Ліверпуль е, не має серйозних втрат через травми.
Так, морально команда може похитнутися від такої серії втрачених очок, але глобально це той самий боєздатний колектив зі Слотом на чолі, Салах у класній формі, як я вже сказав, повернувся Жота після травми не так давно, вже встиг віддати гольову передачу у крайньому матчі із Астон Віллою. Тому Ліверпуль, на мою думку, все одно є фаворитом цієї протистояння, і, ймовірно, що саме вони, саме червоні, проб'ються до однієї четвертої. Але точно легкої прогулянки не буде. П С Ж у класній формі, П С Ж має класних виконавців, і П С Ж має нарешті системного тренера Енріке, який е, будує команду вперше в епоху шейхів, саме команду, а не колектив навколо кількох зірок. Тому буде цікаво побачити два цих протистояння. Чекаємо на них як на одні з найцікавіших на цій стадії турніру. Другий матч на нашому огляді – це Брюгге Астон Вілла. Погодьтеся, не таку пару ти очікуєш побачити у плей-офф Ліги чемпіонів в одній восьмій перед стартом сезону, але це лише, це лише стереотипи, тому що і Астон Вілла, і Брюгге демонструють просто прекрасний футбол. Те, як Астон Вілла прогресує під керівництвом Емері, це просто щось фантастичне. Вони грають на зустрічних курсах, не бояться топ-команд в А П Л. Останній матч з Ліверпулем, про який ми говорили буквально кілька хвилин тому, Астон Вілла взагалі не грала на нічию. Навіть в кінці матчу вони мали момент, якби Малін точніше пробив з гострого кута, можливо, навіть взагалі б Ліверпуль зазнав свої першої поразки в А П Л за довгий час. Ну і не можна забувати, що Астон Вілла взагалі-то на етапу ліги зайняла місце у топ вісім і напряму пробилася до однієї восьмої. Цього, наприклад, не вдалося зробити Реалу, П С Ж і багатьом іншим топовим командам. Що ж до Брюгге, то тут ситуація ще більш фантастична. Брюгге вражає, вибили Аталанту, яка взагалі-то вважалася класним колективом, і Аталанта досить непогано йде у серії А, і у Лізі чемпіонів показувала хороші результати, але відлетіла від Брюгге, від бельгійської команди з загальним рахунком два п'ять, а у вирішальній грі взагалі поразка один три, Бергамасків залишила за бортом турніру. Брюгге, перш за все, хочеться похвалити за їх неймовірний пресинг. Те, як вони пресингували Ман-Сіті у першому таймі, коли у другому не вистачило фізухи, але у першому таймі тримали контроль над грою і могли взагалі містян залишити за бортом турніру уже на тій стадії. <laughs> Можливо, це було б навіть краще для Гвардіоли, не отримав він такого розгрому і ганьби від Реалу у стикових матчах. Але повернімося до Брюгге. Брюгге в порядку. Вони і в Бельгії йдуть на хорошому ходу, і зараз в Лізі чемпіонів просто таки шокують усіх. Тому цей матч буде дуже цікавим. Так, немає таких зірок у складі, як у паралельних матчах, але накал пристрастей і бажання гравців, і така момент сенсації, хто б не вийшов в одну четверту, все одно ми цю команду не очікували побачити, наприклад, у серпні. Тому це дуже круто, за такі вивіски ми в тому числі і любимо футбол, і навіть Лігу чемпіонів. Ну і не дарма я сказав, що Ліверпуль П С Ж один із двох найцікавіших матчів. Переходимо до е, протистояння, до дербі. Уже так рано ми маємо дербі Атлетіко Мадрид проти Реала з е, столиці Іспанії. Е, цей поєдинок просто таки обіцяє бути вибуховим, адже ці дві команди е, мають свою зарубу у Ла Лізі, лише одне очко між ними, і е, Усі три іспанські гранта в однаковій мірі борються за чемпіонство. Зараз у Барси і у Реалу однакова кількість залікових балів, а у Атлетіко на один менше. І тепер е, два мадридські клуби ще й зіграють е, у Лізі чемпіонів, і хтось когось залишить за бортом цього турніру. Також варто сказати, що цей матч один, напевно, із найбільш важких для прогнозування. Якщо навіть подивитися на матч Реала проти Сіті, е, якщо подивитися на перший матч, то через травми здається, що Атлетіко буде навіть фаворитом цієї гри із королівським клубом. Але якщо подивитися на матч відповіді, те, як Реал розніс просто в одну, в одні ворота англійський колектив, то вже нібито і саме вони мають бути фаворитами у матчі зі своїм принциповим суперником Атлетіко. Особливо треба відзначити форму Мбаппе, який розігрався і оформив хет-трик у ворота підопічних Пепа Гвардіоли. І взагалі в Іспанії забиває і створює багато моментів для партнерів. Ймовірно, це буде задача номер один для Сімеоне з тактичного плану, як нейтралізувати лідера Реалу. Що ж до їх очних матчів, то вони вже двічі зіграли в цьому сезоні, обидва рази по один один, дві нічиї у рамках Ла Ліги. І це як не найкраще говорить про те, наскільки рівні ці команди між собою і наскільки цікавий матч на нас чекає а, у Лізі чемпіонів. Уже на такій ранній стадії, повторююся, дуже прикро, що хтось залишить турнір з цих двох команд, але яку ж цікаву зарубу ми з вами побачимо вже через кілька тижнів. Наступний матч П С В проти Арсеналу. Вивіска, можливо, на перший погляд, не найцікавіша, але також буде на що подивитися. П С В грає у феноменально мега-гіпер-супер атакуючий футбол, який, ну, не можна захоплювати собою нейтральних фанатів. Тільки подивіться огляди матчів, наприклад, із Ліверпулем. Хай Ліверпуль грав дублем цей матч, але два три вони перемогли вдома. І просто таки фантастичний футбол на зустрічних курсах ми з вами побачили. А потім у стикових матчах без шансів обіграли Ювентус. Точніше, шанси були у туринського клубу, але лише у першому матчі, коли вдома при власних трибунах Ювентус переміг два один. Але матч відповіді – це окрема історія. Там туринський колектив не мав майже шансів ніяких. Голландці переграли свого опонента у всіх статистичних показниках і за грою, в тому числі, і найголовніше за рахунком. Взагалі, П С В – одне з найбільш таких команд відкриттів цього сезону, дуже подобається з ними спостерігати. І є відчуття, що після цієї кампанії багато із футболістів цієї команди підуть на підвищення у топ-клуби. Ну а що ж до Арсеналу, то у них нарешті з'явилися шанси. Здавалося б уже, що чемпіонська гонка в А П Л завершена, але Арсенал після кількох осічок від Ліверпуля повернувся до неї, і тепер, якщо виграють матч у запасі, то відстань від мерсайців буде лише п'ять очок. Тому, як би Мікель Артета не загрався у цю чемпіонську гонку в А П Л і не всі сили не направив туди, і не випадково, так сказати, не злив Лігу чемпіонів, думаючи про те, що суперник, можливо, не такий серйозний, як міг би потрапитися серед інших претендентів і інших учасників однієї восьмої фіналу. Але все ж таки цей сценарій не надто реальний, тому Арсенал залишається фаворитом як за думками експертів, так і за думками букмекерів, так і, власне, за нашою е, також думкою. Єдиною проблемою, якою може е, стати П С В для Арсеналу, це е, так званий е, синдром Артети тренерський, коли він, виграючи або маючи перевагу по ходу гри, часто закривається і боїться ризикувати.
У контексті Пе Ес Ве це може зіграти погану роль е, із лондонським колективом, тому що Пе Ес Ве може зловити кураж і забити кілька голів просто таки в кількох атаках поспіль, і Арсенал, закриючись, може не встигнути відігратися, відіграти цей гандикап. Тому Артета має тактично подумати про це і зіграти з Пе Ес Ве з позиції сили, а не закриватися, ні в якому разі не грати від суперника. Тоді у них можуть бути дійсно проблеми, попри статус і індивідуальну майстерність виконавців цих двох команд. Ну а далі на нашому порядку денному матч команд, які зіграли найкращий матч етапу ліги між собою. Бенфіка проти Барселони. п'ять чотири перемогла Барселона. Тоді багато фанатів Бенфіки говорили про несправедливе суддівство, але найбільше запам'яталося, звісно, каскад голів, воротарські помилки з обох боків, як і нашого співвітчизника Трубіна, так і Щезни, який кілька разів взагалі пішов покурити, як то кажуть, в прямому і переносному значенні цього слова, і був знову вилучений не вперше в цьому сезоні. Але той матч для нейтральних фанатів був просто казкою, там було все. І гарні голи, і драматична розв'язка, і вилучення, і пенальті, просто все. Будемо сподіватися на те, що щось подібне ми побачимо і у одній восьмій фіналу, адже це дійсно був просто фантастичний матч. Бенфіка бажає реваншу, і підстави думати про цей реванш у неї є. У чемпіонаті вони також, як і Арсенал у минулому матчі ми говорили, так і Бенфіка наблизилася до команди, яка йде на першому місці, до Спортинга, там відрив всього два очки. А у Лізі чемпіонів вони зіграли один з найбільш цікавих матчів стикового етапу. Зіграли в нічию з Монако три три, дуже драматичний поєдинок, і таким чином пробилися у цю одну восьму, де вийшли на Барселону. Про Барселону трошки поговорили вже раніше, що вони борються за чемпіонство із Реалом і Атлетіко, і у Лізі чемпіонів мають бути задоволені тим, що потрапили хоч і на дійсно потужну Бенфіку, але не на такий грізний Пе Ес Же. Тому подивимось, чи вдасться у Бенфіки взяти реванш за той драматичний матч, або Барселона все ж підтвердить свій статус фаворита. Далі на нашому огляді матч, про який я на початку говорив, що він є одним із найбільш нецікавих із цієї вісімки протистоянь. Так, звісно, Ліль — команда сенсація цього сезону в Л Ч, сьоме місце, вище, ніж багато топів е, на етапу ліги, і це дійсно вражає. А перемога над Фейнордом шість один в крайньому турі – це взагалі якась фантастика. Е, у Лізі один також справи йдуть непогано, п'яте місце, бореться ця команда за потрапляння у Лігу чемпіонів на наступний же сезон. Але Боруссія – це просто якась катастрофа. Боруссія йде на одинадцятому місці у Бундеслізі, попри те, що у Лізі чемпіонів реабілітувалися, розбили Спортинг і пробилися до однієї восьмої. Уже була і зміна тренера, і скандали у роздягальні, але нічого не допомагає встряхнутися дортмундському колективу. І таке враження, що захистити минулорічний фінал неможливо буде у цьому сезоні. Навіть у цій парі Ліль видається нам фаворитом. Подивимося, які розклади дадуть букмекери і експерти, але така серйозна різниця у формі колективів може навіть нівелювати а, те, наскільки сильніші виконавці грають у складі Борусії, е, ніж у п'ятій команді Франції. Передостанній матч Баварія проти Байера, найбільш топове протистояння у Бундеслізі останніх кількох сезонів. І, до речі, кілька тижнів тому Баварія і Байер зіграли між собою очний матч, і там, звісно, була просто фантастична історія у плані статистики.
Так, нічия нуль нуль, здавалося б, рівний матч, але Байер просто переграв за всіма показниками. Мені здається, що Баварія за час, коли рахують статистику так детально, ще ніколи не програвала за показником ікс джі настільки сильно взагалі комусь у межах Німеччини. Але Байеру не вистачило реалізації, не вистачило трошки везіння, і гра закінчилася нуль нуль. Не вдалося Байеру скоротити відрив, уже вісім очок він складає, і Баварія, ймовірно, все ж таки зможе повернути собі чемпіонство у цьому сезоні після того, як Байер створив цю сенсацію і казку торік. Попри турнірну ситуацію, багато хто критикує Вінсана Компані за його не надто переконливий футбол, але побачимо, якщо зможе він пройти Байер у Лізі чемпіонів і дійти до високих стадій, то, можливо, ця критика зміниться. Все ж таки, гра забувається, а результат залишається. Тому за цим матчем також буде цікаво спостерігати. Можливо, а можливо, навпаки, Хабі Алонсо доведе, що ті нуль нуль були настільки несправедливі, що всі голи він приберіг до матчу Ліги чемпіонів. Ну і наостанок крайній матч однієї восьмої – Інтер проти Феєнорду. Напевно, після матчу Ліль-Борусія це найбільш нецікавий поєдинок, але все ж таки є про що поговорити. Наприклад, про те, як Феєнорд драматично здолав Мілан у стиковому раунді. Багато чого, звичайно, вирішила червона картка Тео Ернандеса, який вилучився за симуляцію. Завжди приємно бачити, коли гравця, який намагається схитрувати, за це карають судді, а не закривають на це очі. У тому матчі Феєнорд у більшості дотис італійський колектив і сенсаційно пробився до однієї восьмої фіналу. Ну а тут на них чекає ще один італійський клуб, ба більше з того самого міста, Інтер, але трошки все-таки більш сильний на цю мить, ніж Мілан, і буде, звичайно, важче. Буде важче. Інтер взагалі бореться за чемпіонство зараз із Лаціо активно у серії А, тому все ж таки не дарма він вважається фаворитом у грі з Феєнордом. А все-таки клас серії А і Ередивізії, на жаль, або на щастя для прихильників італійського чемпіонату, занадто різний. Інтер також не має якихось серйозних кадрових проблем, тому якщо не станеться якогось форс-мажору або оверперформанса від Феєнорда, то саме італійці мають пробитися до однієї четвертої і захистити честь Італії. Як ніяк, це єдина команда Запаніни, яка досі е, залишається і досі грає у головному єврокубковому турнірі. На цьому все. Ось таке вогняне жеребкування у нас вийшло. Кілька дійсно класних пар. Чекаємо вже однієї восьмої із нетерпінням, щоб подивитися на цей крутий футбол. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, хто із цих команд пройде далі. Прямо можете стовпчиком написати, хто е, з якої пари пройде в одну четверту фіналу. А також напишіть, які з цих матчів вам здається найбільш цікавими. Е, Реал, Атлетіко, Ліверпуль проти П С Ж або, можливо, Баварія, Байер. На цьому все. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!